Ціни на продукти в Україні зрівнялися з європейськими, а деякі навіть вищі, ніж у сусідніх Польщі, Румунії чи Словаччині. Е, як йдеться в інфляційному звіті ен бе у, за останні кілька років ціни на продукти в Україні дуже підтягнулися до європейських. І от е, зараз маємо ситуацію, коли деякі товари вже навіть дорожчі, ніж в Польщі, Румунії чи Словаччині. І за підрахунками ен бе у, з дві тисячі шістнадцятого року ціни в Україні в євровому еквіваленті зросли майже на вісімдесят відсотків, тоді як у Європейському Союзі лише на сорок шість відсотків, тобто майже вдвічі швидше в нас росли ціни, ніж в Європі. Наприклад, вершкове масло в Україні коштує на двадцять-двадцять п'ять відсотків більше, ніж в тій самій Польщі. Дорожчими стали і свинина, і молочні продукти. Але є й зворотній бік. Наприклад, деякі продукти у нас все ж таки дешевші. Це йдеться про хліб, крупи, овочі і фрукти, прісноводну рибу, соняшникову олію, бо ми її виробляємо самі, і вона в нас, наприклад, там на двадцять-двадцять п'ять відсотків дешевше, ніж, наприклад, в Польщі. Е, ще дешевше в Україні м'ясо птиці і яйця. У Нацбанку пояснюють, що на ціни впливають як внутрішні фактори, це війна, клімат, витрати виробництва, так і зовнішні, тобто це попит у світі і відтак глобальні ціни, які формуються на ті чи інші продукти. І, власне, після тимчасового здешевлення продуктів в двадцять другому — двадцять третьому роках через девальвацію гривні цьогоріч знову почалося зростання. Максе, а от чому українські яйця дешевші, ніж у Польщі?
Бо кури ще просто не знають, що ми йдемо в Є С, а коли вже дізнаються, будуть нестися в євро.